Надзвичайники провели рейди та нагадали мешканцям Решетилівки основні правила поведінки на зледенілих водоймах та розповіли про основні способи порятунку людей, які опинилися у крижаній воді. Наприкінці бесід рятувальники вручали тематичні пам'ятки.
Спасибо за информацию.
Чи знають мешканці основні правила поводження на зледенілих річках, дізналися наші журналісти.
В принципі, ні. Ну я не, не на льот
Не виходите.
Не виходжу.
Ну, трохи, да. Нельзя бігати, нельзя далеко заходити там, де глибина.
Ні, не виходжу на льот. І з дому, в принципі, не часто.
Не, не знаю.
А чи знають громадяни, як врятувати людину, яка пішла під лід?
Ні, не зовсім.
Якщо, може, хто там буде з посторонніх, можна буде гукнути. Сама не буду плигати, бо не вмію плавати.
Руками отак охватитися об льот і не, і не вилазити, да. А якось як, да, ногами акуратно.
Сразу большую палку где-то длинную найти и помогать, давать ему и вытягивать.
Ну, во-первых, надо и раздеть, и чем-то укутать, в первую очередь. Свежим там покрывалом или своей курткой, допустим. Ну и вызвать, естественно, скорую помощь.
Пам'ятайте, знання та дотримання правил безпеки може врятувати життя. Якщо ви стали свідком нещасного випадку, телефонуйте за номером сто один.